Іноді при моделюванні виникає потреба зробити певні виміри. Для цього на панелі інструментів існує відповідний інструмент. Причому цим інструментом можна користуватися як в звичайному об'єктному режимі, так і в режимі редагування. Перейдемо в режим редагування, натискаємо Tab. І ось цей інструмент ми також тут бачимо. Повернемось в об'єктний режим. При переведенні вказівника мишки на даний інструмент ми можемо бачити підказки. Тут все розписано, але давайте на прикладі подивимось, як це працює. Клікаємо по інструменту, активуючи його. Ну і саме найпростіше, для того, щоб зробити якісь виміри, ми натискаємо і утримуємо ліву кнопку миші і проводимо ось таку лінію. Таким способом, як ви розумієте, щось виміряти на даному об'єкті досить таки складно. Видалити дані виміри можна декількома способами. Якщо це один вимір, як от зараз, то можна натиснути Ctrl-Z. Інший спосіб – це просто натиснути літеру X. Якщо вимірів буде багато, то також є декілька способів. Них ми розглянемо трошечки пізніше, коли зробимо певні заміри, і їх буде багато. І так, інструмент у нас вибраний. І для того, щоб виміряти даний об'єкт, нам потрібно скористатися прив'язками для точного вимірювання. Для того, щоб спрацювала прив'язка, необхідно натиснути і утримувати клавішу Ctrl на клавіатурі. Натискаю Ctrl. Одразу бачимо, при піднесенні до певних підоб'єктів у нас змінюється маркер. Коли ми підводимо вказівник до вершини, маркер набуває ось такого квадратного вигляду. Переміщуючи по ребру, ми бачимо ось такий маркер. Коли ми досягаємо центру ребра, маркер набуває трикутної форми. Ну і якщо ми переміщуємось і прив'язуємося до грані, то маркер відповідно у нас у вигляді кола. І так, прив'яжемось до вершинки, натискаємо ліву кнопку миші і переміщуємо дану лінію, наприклад, до іншої вершини. Відпускаємо. Бачимо розмір. Аналогічно можна зробити, наприклад, виміри між центрами. Ctrl, знайшли центр ребра, натискаємо ліву кнопку миші, переміщуємо до наступного центру. Відпускаємо. В даному випадку розмір один і той же.
Тепер розглянемо, як поміряти, наприклад, кут. Знову натискаємо Ctrl, обираємо, наприклад, ось цю вершинку і ось цю. Відпускаємо. Після того, як у нас з'явилася ось ця лінія, підводимо до неї курсор, бачимо зміну цього курсора, затискаємо ліву кнопку миші і переміщуємо з натисненою клавішою Ctrl у той кут, в який нам потрібно. Таким чином бачимо кут. Також є ще одна комбінація. Це ми тільки що розглянули з вами, як використовувати клавішу Ctrl. Також можна скористатися клавішою Shift. Ми натискаємо ліву кнопку миші, починаємо переміщувати наш курсор і при цьому натискаємо клавішу Shift. Розмір встановлюється перпендикулярно до тієї грані, на якій знаходиться у нас курсор. Якщо ми перемістимо курсор, наприклад, от сюди, ми бачимо, як зараз буде вимірюватися розмір. Тобто у нас ось є грань, і перпендикулярно до неї виставляється розмір до іншої грані, протилежної. Аналогічно, ось тут починаємо переміщувати, натискаємо Shift. Бачимо, як спрацьовує дана прив'язка. При переключенні на якийсь інший інструмент, представлений на панелі інструментів, ну, наприклад, от сюди, у нас розміри зникають. Але якщо ми знову переключимось на інструмент вимірювання, ми ці розміри з вами бачимо. Ці розміри не будуть адаптуватися, якщо ми спробуємо змінити даний об'єкт. Тобто, наприклад, якщо ми захочемо цей об'єкт витягнути вздовж вісі X, натискаємо SX, ми бачимо, що розміри залишились на тих самих місцях. Навіть якщо ми застосуємо всі зміни, Ctrl-A, це не приведе ні до якої адаптації. Нам потрібно буде вручну все переміряти. Наприклад, є у нас ось цей розмір. Ми підносимо сюди курсор, натискаємо клавішу Ctrl, переміщуємо в одну сторону, переміщуємо в іншу. Таким чином ми вимірюємо довжину якби наново. З цим розміром поступаємо так само. Обираємо Ctrl. Тут ми прив'язувалися з вами до центру ребра, тому повторюємо ті ж самі дії.
Як бути тут? В принципі, так само. В центрі грані це вже буде зробити трошечки важче. Якщо ми натиснемо Shift, то точно виміряти не вдасться. Натомість також можна скористатися клавішою Ctrl. Відповідно, те саме стосується і кутів. Тепер, якщо нам необхідно видалити велику кількість оцих вимірів, ми з вами натискаємо англійську клавішу N, відкривається бокове меню, ми переходимо на вкладку View і відкриваємо пункт меню Annotation. І ось ми бачимо ось усі ці наші розміри у вигляді такого рядочка представлені. Ми його обираємо і натискаємо мінус. Поки що нічого не відбулося, але якщо ми переключимось на інший інструмент, а потім знову на інструмент вимірювання, то ми даних розмірів більше не побачимо. Ми їх видалили.